Добрий день, починаємо урок фізики. Сьогодні ми з вами розв'яжемо дві задачі за попередньою темою. Отже, записуємо слово «дано» і слухаємо уважно умову задачі. Визначте кут падіння променя на плоске дзеркало, якщо кут між падаючим променем і дзеркалом становить третину від кута між падаючим і відбитим променями. Отже, записали слово «дано», поки що залишили місце, і ми з вами спочатку намалюємо малюнок. Да? Саме завдяки малюнку ми зможемо задачу розв'язати. Пригадуємо, падаючий промінь альфа, відбитий промінь у нас бета. Разом вони будуть складати промінь гамма. Далі, якщо не встигаєте, краще робіть паузу. Да? Далі, що нам ще сказали, що кут між падаючим променем і дзеркалом. Отже, позначимо цей кут фі. Дзеркало у нас, да, і падаючий промінь – це альфа. Між ними кут фі. Тепер запишемо дано. Що нам сказали, що цей кут фі дорівнює третині від кута між падаючим і відбитим променем. Ми його позначили як гамма. Отже, ми напишемо фі дорівнює 1 третя гамма. Підкресли і будемо шукати кут падіння. Отже, альфа будемо шукати. За другим законом відбивання світла у нас кут падіння дорівнює куту відбивання. Да? Отже, у нас буде альфа дорівнює бета. При цьому, да, ми запишемо, що у нас кут гамма дорівнює альфа плюс бета. І оскільки ми знаємо, що вони однакові, і альфа, і бета, да, можемо замінити, що кут гамма у нас дорівнює 2 кута альфа. Далі, бачимо по малюнку і знаємо, що якщо ми додамо кут фі і кут альфа, ми отримаємо кут 90 градусів. Отже, запишемо альфа плюс фі дорівнює 90 градусів. В свою чергу фі ми можемо замінити як 1 третя гамма. Це ми візьмемо з умови. Да? Отже, ми запишемо альфа плюс 1 третя гамма дорівнює 90 градусів. Далі кут гамма ми можемо замінити як 2 альфа. Це ми писали, да, другий рядочок. Отже, що у нас вийде? У нас вийде альфа плюс 2 третіх альфа дорівнює 90 градусів. Додамо альфа плюс 2 третіх альфа. Отримаємо 5 третіх альфа дорівнює 90 градусів.
Якщо ви не зрозуміли, звідки ми взяли 5 третіх, да? Давайте ще раз зупинимося. Подивіться, альфа плюс 2 третіх альфа. Це ніби 1 альфа плюс 2 третіх альфа. 1 плюс 2 третіх буде 5 третіх. Як це можна ще швидко обчислити? Одиничку можемо замінити як 1 перша, 2 других, 3 третіх, 10 десятих. Все це буде одиничка. Оскільки у нас другий дріб має знаменник 3, 2 третіх, да? То нам зручніше замінити одиничку дробом 3 третіх. Отже, 3 третіх плюс 2 третіх буде 5 третіх. Отже, 5 третіх альфа дорівнює 90. Тепер альфа у нас невідомий множник, щоб його знайти, треба добуток 90 поділити на відомий множник. Тобто 90 ділимо на 5 третіх. Від дії ділення переходимо до множення, перевертаючи другий дріб. Отже, у нас буде 90 множимо на 3 п'ятих. 90 і 5 можемо скоротити на 5, далі помножимо на 3, отримаємо 54 градуса. Зробили паузу, задачу дописали і обов'язково записали відповідь. Переходимо до другої задачі, вона теж такого типу. Сонячний промінь відбивається від поверхні озера. Кут між падаючим променем і горизонтом удвічі більший, ніж кут між падаючим і відбитим променями. Чому дорівнює кут падіння променя? Знову ж таки, залишили поки що місце для дано. Намалюємо малюнок. Знову падаючий промінь альфа, відбитий промінь бета, разом це промінь гамма. Кут між поверхнею озера і падаючим променем, це буде у нас кут фі. І запишемо в дано, що цей кут фі дорівнює 2 гамма. Це ми взяли з умови, да? Що кут між падаючим променем і горизонтом, тобто цей кут фі, удвічі більше, ніж кут між падаючим і відбитим променями. Чому дорівнює кут падіння променя? Будемо шукати кут альфа. Знову ж таки, да, користуємося другим законом відбивання світла, що у нас альфа дорівнює бета. Знову, да, напишемо, що кут гамма – це альфа плюс бета, оскільки вони у нас однакові, то можемо записати, що це два кута альфа. Далі, дивимося. Два кута фі плюс кут гамма разом складають 180 градусів.
Кут Фі замінимо даними з дано. В дано у нас сказано, що Фі дорівнює 2 гамма. Отже, що у нас виходить? 2 множимо на 2 гамма, це ми зараз замінили кут Фі, плюс гамма дорівнює 180 градусів. 2 множимо на 2 – 4, отже 4 кута гамма плюс 1 кут гамма буде 5 кутів гамма, дорівнює 180 градусів. Далі ми знаємо, писали другий рядочок, що кут гамма – це 2 кута альфа. Отже, замінимо, що у нас буде 5, множимо на 2 кута альфа, дорівнює 180 градусів. 5 множимо на 2 – 10, отже, отримаємо 10 альфа дорівнює 180 градусів. Звідси альфа, невідомий множник, будемо добуток 180 ділити на відомий множник 10, отримуємо, що альфа дорівнює 18 градусів. Зробили паузу, задачу дописали. Я від вас чекаю фото ваших робіт. Працюйте!